Привіт, друзі! Сьогодні захотілося з вами просто поговорити. Ось без якихось там далеких преамбул, підготовок, сетапів. Просто хотілося поділитися своїми думками. Якщо хтось мене не знає, я би хотіла просто представитись. Мене звати Лєна Науменко, і я впродовж 25 років викладач англійської. Останніх 2 роки я трансформаційний коуч з професійною освітою. І тема саморозвитку, мотивацію, ліні, роботи мозку завжди мене дуже сильно цікавила і хвилювала. І останні декілька років я бачу, як сильно фокус людей змістився зі ось цього фігач постійно працюй в сторону дослідження себе. І саме тому і мій підхід до викладання так само дуже сильно змінився, і навчання, яке я просуваю і яким я захоплююсь і живу, воно, окрім того, що воно покращує англійську, воно ще дуже заглиблюється в розуміння особистості. І я вважаю, що це надважливо. Надважливо дорослій людині зрозуміти себе, зрозуміти, що в голові там відбувається. І, власне, важливо подорослішати і почати не просто сприймати життя як належне, а свідомо його жити. І одне з таких запитань, яке дуже часто хвилює всіх, це я хочу щось зробити, але все одно не роблю. Колись давно я думала, що та це видумки, ну що, не можна просто взяти і зробити, але насправді так, дійсно не можна взяти і зробити. Тому я би хотіла поділитися трішечки своїм досвідом, як у мене трапляються ті речі, які я хочу робити і роблю, і як згідно з моїми дослідженнями і з книжками, які я прочитала, відео, які я досліджувала, дивилася, як це, в принципі, по науці працює. Можливо, це наштовхне вас на якісь зміни, на якісь роздуми, можливо, дасть відповіді на ті запитання, які і у вас давно сиділи в голові. Тому сьогоднішня наша тема «Просто роби, роби просто». Напевно, життя мене навчило, на таких жорстких прикладах життєвих, що треба діяти. Тому що мені нічого легко не давалося. І, наприклад, якщо ми будемо говорити про англійську, як явище в моєму житті, то я також її почала вчити через необхідність, тому що в мене трапився опік третього ступеня правої кісті, мені хотіли відрізати 3 пальці, і коли прийшов час вступати в вуз, а збиралася я вступати на музичний, грала я на фортепіано, але так трапилося, що рука в мене була абсолютно бездіяльна, мені довелося дуже швидко вирішувати, куди вступати. І англійську мені довелося вивчити буквально за півроку, можливо, трішечки більше. І Там вибір стояв так: або ти вступаєш на бюджет, або ти не вступаєш взагалі, тому що коштів у сім'ї немає. В мене був вибір без вибору. Я діяла зі страху. І так дійсно є такий тип мотивації з негативу, так? Тобто з розуміння наслідків, які можуть потенційно з нами трапитися, якщо ми щось не зробимо. Але це вже така екстрім, да, така крайність. Краще до цього не доводити. Тому перше, що я зрозуміла в цьому житті, що дуже важливо усвідомити, наскільки важлива взагалі цінність дії, що ніхто, крім нас, насправді нічого не зробить. Тобто, якщо можна мріяти дуже багато, можна дивитися на інших, можна бачити приклади, можна захоплюватись цими прикладами, можна мати дуже багато знань, все це можна, але дуже важливо розуміти, що при цьому всьому, якщо ми не підемо і не зробимо щось, саме воно точно не зробиться. І таке чітке, гостре розуміння цього, правда, є геймченджером. Чому люди не діють? Є декілька взагалі причин. Перша, звісно, лінь. Але в ліні дуже важливо розуміти, тому що в нашій якось культурі із дитинства повелося, що цей штамп «ти лінивий» – це щось негативне. Хоча насправді лінь – це реакція захисна мозку, тому що мозок є енергозберігаючим органом, який просто нас береже від потенційної небезпеки. І потенційна небезпека для нас все нове. Тобто, якщо ми, наприклад, ніколи не займалися спортом, звісно, мозок буде всіляко нас оберігати: та ладно, не йди, та ладно, ну що там, та ну пропустиш тренування. Так само, якщо ми ніколи не вчили англійську, а тут раптом я, це ж як відбувається, прокинувся зранку, все, в мене є там decision in stone, да, буду я вчити ту англійську, або New Year Resolution, буду її вчити. Але мозок не готовий до того, мозок не готовий до того нашого рішення. Це ж нам в голову стрельнуло. Тому треба розуміти, що він буде відторгати це наше рішення і ось ці наші дії. І, звісно, він буде саботувати ці дії. Тому наша задача просто створити для себе графік, регулярні, домовитись з собою, так, якісь регулярні такі дії, які ми просто будемо робити. Спочатку це даність, спочатку це просто треба, спочатку я роблю, бо треба, але в певний момент, коли починає виходити, коли бачиш прогрес, коли бачиш зміни, так, наприклад, в голові, в тілі, в своєму житті, ти починаєш діяти інакше вже не з позиції треба, а з позиції мені подобається і я хочу. І ось це мені подобається, я хочу є ключовим моментом. Люди також бояться змін. Звісно, тому що зміни лякають. Чому? Тому що в момент, коли ми досягаємо якоїсь кращої, вищої точки, як було, вже не буде. На майбутнє нам вже потрібно відповідати тому вищому стандарту. Наприклад, я веду Я самостійно монтую відео. І я розумію, що як би сильно я не хотіла відчепитися від себе і зробити гірше, але швидше, я вже не можу того зробити. Чому? Тому що в мене вже є свій особистий стандарт, своє особисте до. І інакше я не можу зробити. Я можу зробити або так само, або краще. Я просто не можу собі того дозволити. Тому тут, напевно, найкраще такий порада мені самій собі – це відчепитися від себе і пам'ятати, що краще зробити, ніж не зробити взагалі. Краще зробити погано, ніж не зробити ідеально. Так? Тобто це дуже сильно розв'язує нам руки. Якщо говорити про звичку, це ще одна причина, чому ми не діємо. Тобто ми загораємось, зробили день, два, три, а потім уже не робимо. І в цій історії тут ніяк не вийде, окрім, власне, роблення. Я би заносила в графік, я би ставила собі якісь челенджі, я би ставила собі якісь винагороди, я б робила все можливе, щоб просто показати собі: дивись, якщо ти робиш, то це краще, ніж якщо ти не робиш. Дивись, якщо ти робиш, то ти змінюєшся, і життя змінюється на краще, і ціль досягається. І з цим робленням насправді і жити легше. Ну і дуже важливо розібратися, а чому ми взагалі саботуємо цю дію? А насправді тут два моменти. Ми можемо боятися, що не вийде. І так, це страшно, страшно опозоритись, страшно, що про тебе подумають, страшно навіть, що я сама про себе подумаю. Але так само є прикольна штука, так само страшно, що вийде. Тому що якщо вийде, знову ж це треба відповідати чиїмось очікуванням, тому що вже ж раз вийшло, значить ти вже це можеш, значить вже гірше, ніж те, що було попереднім, ти не можеш собі дозволити робити. А насправді та все можна, тому що ми всі живі люди. І одного разу, да, вийшов цей такий успіх, але іншого разу, да, може бути провал, це нормально, тому що ми живі люди. І дуже важливо просто дозволити собі помилятися і сказати собі, що так, якщо в мене був успіх, то так само в мене може бути і провал, і я це собі дозволяю і пробачаю. І просто продовжую рухатись, продовжую жити, продовжую діяти до наступного свого успіху. Тому що все життя, воно ж ось таке хвилеподібне. Може бути добре, може бути зле, може бути по-різному. Дуже важлива річ розуміти, що скільки б у нас не було теоретичних знань, вони абсолютно нічого не значать, якщо ми не перенаправили їх в дію. Знаєте, це ніби є бібліотека величезна книжок, де жодна книжка не є прочитаною. Толку з тої бібліотеки, толку з того, що я дуже люблю книжки, якщо я жодної не прочитала. І я сама така, я дуже люблю навчатися, я буквально кожен місяць-два купую навчання, і це навчання одне вже стає дорожчим за інших, вже закінчуються ті навчання, а я все ще навчаюся і навчаюся. І дуже часто я ловлю себе на думці, що Блін, ну от я просто вже люблю навчання за саме навчання, а не за ті знання і не за той результат, який воно принесе. Тому зараз, наприклад, я придбала чергове навчання, і моя особиста ціль для себе – це виконати всі завдання. Я придбала навчання з ментором і з автором курсу, і я для себе ставлю ціль. Я зроблю абсолютно всі дії. Я дійду до максимального можливого результату і зроблю для себе все можливе, щоб досягнути того результату, яке навчання обіцяє. Тому що теорія – це добре, але вона забувається. Якщо без застосування, вона може застарівати, вона може бути неактуальною. Знання, так, вони акумулюються, вони нас підсилюють, але якщо тут же не застосувати, по-перше, існує механізм ще запам'ятовування саме через застосоване знання, а по-друге, ну, в тому може просто не бути користі. Тому треба привчити себе: взяв знання, примінив знання, взяв знання, застосував знання. І тоді це все нам тільки на користь. Ще одна рушійна сила, яка може допомогти почати діяти, це те, що бездіяльність є вбивця наших мрій. От скільки людей мріють про різні речі. Дуже багато людей мріє про те, щоб бути забезпеченим. Дуже багато людей мріють про те, щоб подорожувати. Ну, якісь такі речі, можливо, побутові, різні. Але що відрізняє одну людину від іншої, людину, в якої щось є, від людини, якої нічого цього немає, людину, від якої дуже, наприклад, в класній формі, від людини, яка не в класній формі, людини, яка в неї дуже багато там знань, вона іноземну мову знає, від людини, яка не знає. Це дія. Тобто, звісно, зусиль може бути різна кількість. Хтось більш талановитий, хтось менш, у когось вже м'яз там сили волі прокачаний, у когось ні. Але дуже глобально відрізняє людей з мріями лише одне: одні діяли, інші не діяли. І ось це усвідомлення, що насправді, якщо щось робити, це просто дає нам контроль над власним життям. Я роблю, не може бути такого, щоб я робила і не було результату. Значить, я роблю, я отримую результат. Я не роблю, я навіть ніяк не наближую себе до хоча б якогось результату. І знову ж таки ми повернемось до того, що краще зробити хоч якось, ніж не зробити взагалі. Краще відчепитися від себе і поставити ту кляту галочку «я зробила, все», тому що це такий рубіж, я продовжую рухатись далі, ніж не зробити, і воно таким стресом буде висіти над нами, як якась невиконана задачка. І, до речі, я таку практику робила, <clears throat> щоб позбавитись від стресу. Одна з порад є виконати всі недороблені задачі. Тобто треба просто виписати задачі, бажано там навіть 100 буває. І це такі задачі: десь не відповів на телеграм, десь обіцяв комусь когось кудись відвести, не відвіз, десь Не прибрав в шафі, десь давно хотів розібрати якусь поличку, не розібрав. Ну, ось такі різні речі. І все повиписувати, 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 і потім по одній зробити, зробити, зробити. Причому так, або зробити, або викреслити як неактуальне. І так, і інакше діє. І я прям відчула, наскільки легше мені стало дихатись і жити. От наді мною ніщо більше не висить. Тому, якщо є якісь такі недовиконані справи, недовчена англійська, або не прибраний якийсь куток, або там невиконана якась обіцянка, дуже важливо це зробити або набрати сміливості, провести там розмову з людиною. Слухай, я тобі не допоможу, от щиро, ну, не можу допомогти зараз. І над вами це не буде висіти, як тягар. І це нас робить більш вільними. Ще один прикольний такий лайфхак для мене – це прийняття залізобетонного рішення. Це дуже важко. Дуже часто нам здається, що все, от з сьогоднішнього дня це я і схуднення. З сьогоднішнього дня я просто от їм правильно, займаюся, ну, чуть ли не тричі на день, от сьогодні я все. Але по факту дія так і не відбувається. І от для мене залізобетонне рішення – це от такий якийсь щелчок в голові, коли я просто розумію, все, я роблю так, а не інакше. Мені особисто, але це мені особисто, діють якісь такі прям обмеження. Тобто мені не діє, коли це, це, це можна, а ось це, ось це, ось це ні. Для мене от глобально є чорне-біле. Наприклад, я взагалі не їм там вуглеводів, крім сніданку, ніж тут я їм стільки грамів, тут я стільки, а тут я стільки. Чому для мене так діє? Тому що мені дуже прозоро, зрозуміло. Ось так само, наприклад, в тій же ж вивченні англійської. Я щось вчу, я повчу там 15-20 хвилин на день, це так буде в меншій мірі діяти, ніж якби була така чітка задача. Є, знову ж таки, постановка цілей по смарту, так? От, коли я беру так, я кожен день вчу по 5 слів, буквально кожен день там по 5, або кожен день по 3. Тобто ось ця чіткість задачі і ось це якраз decision in stone, воно дає нам здатність все-таки діяти, тому що немає шляхів до відступлення, можна тільки так і не інакше. Ще одне моє усвідомлення – це взагалі про якість дії. Тобто, да, дія дорівнює результат, але правильна дія дорівнює правильний результат. Дуже часто ми, ну, знову ж таки, можливо, це через те, що і соцмережі, і загалом ось ці часи наші нам диктують, що хоч щось зроби і вже добре. Це ніби і так. Але потім в довгостроковій перспективі ми можемо задати запитання, ну блін, ну я ж щось робив, А чому в мене нічого не вийшло? Тому що вимагаємо ми в кінці результату бажаного, а дію робили хоч би якусь. Тому я вважаю, що дія дорівнює результат, але правильна дія дорівнює правильний результат. І от розуміння цього нам дозволяє вибудувати чітку стратегію дій, що мені робити, щоб досягнути ось цього правильного результату. Тобто, наприклад, у тому ж вивченні англійської дуже важливо не просто що-небудь робити, а для себе зрозуміти, окей, мої сильні сторони такі, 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 це мені потрібно підтримувати. А мої слабкі сторони такі, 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 це мені треба підсилювати. І у нас іде така ніби розвілочка, це я підтримую, рідше, значить, роблю, а це я підсилюю, ну прям жму туди для того, щоб був класний ефект. Жму і роблю правильні дії. Ось це воно. Так само, знову ж таки, якщо взяти чи схуднення, чи спорт, чи харчування, ну от просто я хоч якусь фізичну активність роблю, або хоч якось правильно їм, ну воно не дасть того потужного результату. Тобто не хоч якось, а регулярно, не просто регулярно, а яку саму активність. Тобто там, де є чітке розуміння чіткої правильної дії, тої дії, яка б'є в правильну точку, воно дає нам і результат, який би ми ізначально хотіли отримати. То для мене особисто було відкриттям така штука, що для того, щоб навчитися робити щось нове, для того, щось привчитися, да, щось робити, важливо розучитися щось робити. У нас, у дорослих, є таке неписане правило, що якщо я дорослий і я вже щось знаю, то це от саме так, а не інакше. Ну я ж знаю. Але дуже часто і реалії життя змінюються, і, можливо, то знання, воно було не до кінця правильним. І якщо, наприклад, через якийсь період часу у нас все ще стоїть та сама задача, то, можливо, дія була і не та ізначально. І тому ось для мене ця фраза, що щоб навчитися робити нове, потрібно розучитися робити старе, вона була насправді для мене дуже потужною, тому що я сама така, от дуже часто якісь безапеляційні у мене є судження, ось так можна, так не можна. Але ж насправді, якщо не діє, то потрібно щось змінити, да? Як казав Ейнштейн, дивно очікувати інший результат, постійно роблячи одне й те саме. Ось тут дуже важливо весь час бути в позиції учня і розуміти, що скільки ми живемо, стільки ми і навчаємося. І так, можливо, реалії змінюються, і, можливо, нам потрібно просто розучитися. І в кінці я сформулювала 5 порад для того, щоб діяти. Можливо, вони вам допоможуть. Моя порада номер 1 – це зрозуміти для себе, Які історії ви собі розказуєте, щоб не діяти? Тобто в чому ваш внутрішній голос вас намагається переконати, щоб тільки ви того не робили? Ну, от, наприклад, якщо з англійською порівняти, то виходить так. Та ладно, та і так все добре. Ну якось же можеш там пояснити щось комусь. Та нічого страшного, та прийде час, там вивчиш. Да? Тобто це так ми з собою внутрішньо домовляємось. От можна просто сісти і проаналізувати, які байки внутрішній голос розказує тільки щоб цього не робити. Друге нагадування – це дії набагато важливіші за знання. Скільки б у нас не було теоретичних знань, поки вони не застосовані на практиці і не принесли нам результат, вони нічого не означають. Тому нам просто треба задатися ціллю, рухатись вперед і діяти, а не просто теоретично розуміти, що да, можна зробити, да, це принесе успіх, да, це принесе результат. Треба просто вставати і діяти. Дуже потужним фактором також є наші особисті переконання, в що саме ми віримо. Тому що якщо, наприклад, я вам зараз розказую, і це буде просто якісь нав'язані переконання, і ви в них щиро не повірили, ви в жодному разі не встанете і не почнете діяти. І лише якщо ви щиро повірите, наприклад, переконаєтесь на власному прикладі, або будете знати якісь приклади з життя, і у вас ось так затвердиться це щире переконання внутрішньо, ви будете діяти, тому що це буде ніби вашою особистою релігією. І що б хто не казав, це як мама і в дитинстві казала: одягни шапку. Я не вірю, що вона мені потрібна, я її не одягаю. І лише пізніше в дорослому житті ми кутаємось в три шарфа і шапку, ну бо тепер ми розуміємо, які є наслідки, ми на собі переконалися. Тому створюйте внутрішні, сильні, особисті переконання. Обов'язково прив'язуйте ваші дії до чогось приємного. Так, в моменті може бути неприємно, але якщо згадувати, заради чого ми взагалі почали, там десь досягнення, воно дуже приємне. Так, наприклад, треба дуже багато працювати, щоб було багато коштів. Так, потрібно себе обмежувати в якійсь їжі, так, потрібно важко впахуватись на тренуванні, щоб було тіло там мрії з кубиками. Тобто важливо не зосереджуватись на тому болі в моменті, а бачити той класний результат, який нас очікує як винагорода за дуже умовні, так, страждання в моменті. І наостанок хочу сказати, що дія – це насправді м'яз, такий самий, як будь-який інший в нашому тілі, який просто потрібно прокачувати. Дія, за нею слідом іде звичка. Звичка далі дає нам послідовність, коли ми вже просто не думаємо, а просто робимо. І тому так, є певний період часу, коли треба перетерпіти і просто робити, робити, робити від слова «треба», але потім наступає точно і обов'язково наступає момент, коли це Подобатись. Я знаю це на власному прикладі, тому, наприклад, через блогінг. Колись, коли я починала вести Інстаграм, ну це мене так тригерило, мені так не подобалось. Я взагалі, студенти не дадуть збрехати, я завжди говорила: грьобаний Інстаграм, да от не можу я його вести. І так починався кожен вихід в сторіс, тому що я, правда, не знала, як це робити, і в мене не виходило, і було дуже ніяково. Але пройшов час, я просто робила. От просто робила, навчалася і робила, навчалася і практикувалася. В мене почало виходити все краще і краще, і врешті-решт я і ідеї генерю, і відео знімаю, і в сторіс виходжу, і з вами тут в Ютубі зараз розмовляю. Тобто, бачите, це всього лише м'яз, м'яз, який можна і потрібно прокачувати, було б лише розуміння, навіщо це потрібно. І наостанок я просто хочу сказати одну фразу. Я колись сама її отак от видумала, але ну, через гру слів в англійській мові, що дуже важливо розуміти цінність дії і ціну бездіяльності. Тобто будь-яка дія, вона буде цінна, але бездіяльність буде вам дуже багато коштувати десь в довгостроковій перспективі. Тому просто пам'ятайте, що будь-який малюсінький крок – це крок до вас кращого, до вашого життя кращого, до всього найкращого. Єдине, що погано, це просто нічого не робити. Тому я бажаю вам, щоб у кожного з вас були ті дії, які вас приводять до вашого класного результату. І бажаю вам не боятися, а просто робити.